На Placу Zebrań Ludowych у Гданську відкрили виставку російської військової техніки, знищеної та захопленої українськими військовими. Виставка має назву «За свободу нашу і вашу». Тут представлена знищена російська техніка, рештки танків, автомобілів та артилерійські установки. Побачити все це можливо до другого вересня з десятої до вісімнадцятої години. Зокрема, на виставці на вас очікують Б Т Р вісімдесят два А, броньований позашляховик «Тигр», знищений у березні. Також можна буде побачити п'ятдесятитонний танк Т сімдесят два В А. Крім того, тут представлені зразки снарядів реактивних систем залпового вогню «Ураган» та «Смерч». До цього часу представлену техніку можна було побачити у Варшаві, Вроцлаві та Познані.
Тут якраз представлені основні, основна техніка Росії, яка зараз атакує Україну. Тут є танк, основний танк Т сімдесят два Б, тут є самохідна гармата гаубиця Мста-С, якщо я не помиляюся, тут є Б М П, тут є Тигр. Тобто, власне, саме в основній масі, саме з такою технікою зустрічаємося ми, українці, на полі бою на теренах України. Тут вона саме якраз в тому вигляді, якому вона має бути.
Просто прийшла і, і розумію, що страшні емоції робляться, просто страшні. Ну все. Тому що, скажу вам так, коли чую, що там робиться щось на Україні, і живу тут в Польщі, ну як переживаю, але того, ну, не відчувається. Але тут а зараз то це ужас, просто ужас. То дивишся, ну то все, розумієш, що тут, ну, настояще, то все, це ужас просто.